Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу, як приготувати вдома кокосове молоко, вершки, а також кокосову стружку. І з неї приготувати неймовірно смачний кокосовий пиріг без глютена і без замішування тіста. Перш за все, нам потрібно правильно вибрати кокосовий горіх, тобто свіжий. Ворсинки на поверхні повинні бути еластичними, не сухими, як сіно. Сам горіх повинен бути важкий та при похитуванні всередині повинна відчуватися рідина. Далі, щоб його розбити, нам потрібно взяти молоток та по всій поверхні, простукуючи, пробивати його приблизно хвилин сім. Далі він дасть тріщину і його можна буде з легкістю розкрити. Рідина, яка є всередині, ми не викидаємо, це кокосова вода, вона дуже корисна. За допомогою невеличкого ножа відколупуємо м'якіть від шкарлупи. І зверху є ось така невеличка коричнева шкірочка. Можна її з легкістю щистити за допомогою ножа економки. Так кокосова стружка буде білою, а не буде сірою, якщо залишити цю шкірочку. Очищені шматочки зберігаю у холодній воді. Далі ці шматочки я перекладаю до шейкера чи до блендера, чим зручніше, чим ви любите користуватися, зливаючи цю воду. І заливаю на три великих кокоса п'ятсот мілілітрів води, води холодної. Наступним кроком у нас буде перебити ось цю м'якіть разом з водою до стану, який буде нагадувати густу кашу. З цієї консистенції ми отримуємо саме кокосове молоко. Прошу не плутати кокосове молоко та кокосову рідину, яка знаходиться всередині цю воду, тому що це зовсім інші речі. Цідило кладу до миски, зверху яке накриваю декількома прошарками марлі чи тоненької тканини, і переливаю сюди нашу консистенцію, яку ми приготували, тобто кокос з водою. Накриваю цю суміш марлею та підвішую цідило для того, щоб почало стікати ось саме кокосове молоко. За допомогою підручних засобів можна ось так установити цідило. Я використовую контейнери, проте також можна зав'язати вузлик і в такому підвішеному стані залишити для того, щоб повністю стекла вся рідина, тобто все наше молоко, і залишилася тільки кокосова м'якіть суха у марлі. Ось така волога кокосова стружка в мене залишилася після того, як стекло молоко. Далі рівномірно її розподіляю по тефлоновому килимку, також можна розподілити по пергаментному паперу і просушити. Рідина, яка стекла, це і є наше молоко, можемо використовувати за призначенням. Проте, якщо ви хочете саме кокосові вершки, нам потрібно цю рідину покласти в холодильник, і тоді сам жир збереться зверху, а внизу залишиться вода. Зверхній шмат прошарок, який буде, це і є наші кокосові вершки. Тим часом у мене просушилася кокосова стружка, вона дуже ароматна, тому що вона дуже свіжа. Ми щойно її приготували. Трьох кокосів та пів літра води в мене утворилося вісімсот мілілітрів кокосового молока, а також двісті двадцять грамів кокосової стружки, на основі якої ми приготуємо дуже смачний та легкий в приготуванні кокосовий пиріг з персиками.
Для цього нам не потрібно ніякої техніки, мінімум інгредієнтів та максимум смакоти. Прямо в миску висипаю двісті двадцять грамів кокосової стружки, ту, що ми приготували напередодні, можна також взяти і магазинну. До цієї стружки я додаю сто грамів цукру, я використовую коричневий тросниковий цукор, проте це не обов'язково, також можна замінити на звичайний білий цукор. Цукор та стружку добре змішую, щоб вони рівномірно розподілилися одне між одним і під час випікання не утворилися карамельні шматочки. До цієї суміші додаю цедру одного лимону, лимон попередньо я помила з содою, знімаємо тільки жовту верхню частинку, не торкаючись білої, тому що вона дасть гірчинку. Знову все змішую, намагаючись руками трішечки розтерти цедру з цукром, щоб вона віддала краще свій аромат. А далі до цих сипучих інгредієнтів я додаю три яйця. Температура яєць не важлива, категорії С один, та замішую, замішую все руками. Нам потрібно, щоб сухі інгредієнти зволожилися від яєць, проте тут не буде ніякого тіста, щоб воно текло і не повинно бути дуже сухим. Якщо правильно замішане, то повинна утворитись ось така грудочка при стисканні тіста і при натисканні пальцем вона повинна розпадатися. Умовно розділюю на чотири частини. Беру невисоку скляну форму діаметром двадцять два сантиметри. Перед цим я її змастила олією, можна також маслом вершковим. Викладаю три четверті частини нашої суміші, так званого тіста, і буду формувати дно та бортики, добре руками утрамбовуючи, притискаючи до стіночок та дно. Ось така заготовка у нас повинна утворитися, яку ми змащуємо улюбленим мармеладом чи варенням. Я використовую апельсинове, проте сюди також дуже добре підійде персикове, абрикосове чи будь-яке інше, яке вам подобається. Розподіляємо тоненьким прошарком по дну. На даний діаметр форми у мене пішло приблизно сто двадцять грамів мармеладу. Далі ми будемо викладати фрукти. Я використовую нектарини, також можна використати персики. Якщо немає свіжих, їх можна замінити на консервований персик, проте будьте обережні, додаючи цукор. Тоді в тісто я рекомендую додати грамів шістдесят цукру, не всі сто. Та нарізаний тоненькими слайсами, тобто скибочками персик, викладаємо у форму, формуючи розу. Ось так один, трішечки находячи на інший, щоб один шмат, попередній шматочок находив трішечки на наступний шматочок. І так по всьому колу заповнюємо все дно нашої форми. Далі вмикаю електричну піч, щоб прогрівалася до ста вісімдесяти градусів. І подивіться на цю красу, яка утворилася, як це гарно. Одну четверту кокосової суміші, яка у нас залишилася, ми посипаємо зверху на ці персики, проте не утрамбовуємо, просто тонесенькою крихтою зверху сипемо.
Та відправляємо випікатися приблизно на хвилин сорок. Воно повинно зверху гарно підрумянитися і вийти ось таким апетитним на вигляд. Подивіться, яка краса. Видно, що і дно, і зверху, і з боків гарно все зарум'янилося. А так він виглядає в розрізі, і він дуже і дуже смачний. Він ніжний, м'який і досить соковитий. Тільки погляньте знизу, скільки там соку. Рецепт ідеально підходить для людей, у кого глютенова непереносимість, а також для тих, хто обожнює кокос. Особисто нам цей пиріг ну дуже сподобався, тому що готувати його легко і він неймовірно смачний. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей, нехай щастить! Зупиніть мене хтось, бо я зараз з'їм все.